Ну, цієї ночі українські безпілотники навідувались до країни-агресорки. В тамтешньому Міноборони відзвітували про знищення тридцяти п'яти українських дронів, найбільше над Брянщиною і Ростовською областю, а також над Московським регіоном, Калузькою областю, Тульською, Білгородською, Курською і Самарською. І от саме в Самарській області після атаки Б П Л А загорівся Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Численні відео прильоту безпілотників виклали в мережу місцеві, а губернатор повідомив, що під час спроби атаки на промпідприємство знищено кілька Б П Л А і запевнив, що ані жертв, ані руйнувань, звісно ж, немає. Однак опозиційні російські ЗМІ пишуть про щонайменше два влучання дронів по території заводу. Там виникла пожежа, її начебто вже загасили. Водночас осінтери повідомляють, що атаковане підприємство Новокуйбишевська нафтохімічна компанія, і воно розташоване майже за дев'ятсот кілометрів від українського кордону. І це один з найбільших виробників у галузі газопереробки, нафтохімії та органічного синтезу в Росії та Східній Європі. Підприємство входить до військово-промислового комплексу Російської Федерації і виготовляє сировину для різноманітних вибухових речовин. Її використовують у виробництві артилерійських снарядів, авіабомб та інших боєприпасів.